Так, зарядочка Cobalt. Ось такі параметри. 85 Вт на 24 вольта. Такий рік, така форма. Ось тут у нас індикація. Ось так виглядає. Ще ніколи не робив такої, це перший раз. Буду розбирати і дивитись, що тут є, що вона хоче. Основне це треба зробити, щоб вона працювала від 220 вольт. Навіть не уявляю, що там чекає, але гадаю, що там все, як ми любимо, що там все легко і просто. Так, конструкція досить така гарна. Все так на високому рівні зібрано, як на мене. Ці фільтра на входу один фільтр, другий, варистор, термістор, все на місці. Так, по конденсатору, що у нас тут? 250 вольт, наче 150 мікрофарад. Так, сам транзистор 12К50, тобто потрібно буде міняти. Ну, все так зібрано досить компактно. По намотці виглядає, що наче тут буде трішки простіше. Так як це перший раз роблю, то потрібно зняти сигнал, подивитися, який тут зараз по заводу на 110, щоб потім орієнтовно такий же самий зробити і на виході. До речі, так, діодик, наче 20-100, тобто 20 ампер на 100 вольт. Діапазон на виході з трансформатора у нас буде до 100 вольт, тобто в ідеалі десь вольт 80-60. Скоріш за все, тут так і є десь вольт амплітудних.
Так, дивлюсь, що тут є на виході, а потім вже будемо думати, що з цим робити далі. Так, вмикаю зарядочку. 4 кГц. Ось цей пік. По напрузі 57 вольт. Це на виході. На вході тих самих 4,5 кГц і 210 вольт. В принципі, і все. Так, зараз розбираю все. Транзистор скидаю, конденсатор, термістор, варистор. І тоді продовжуємо роботу. Буду дивитись, трансформатор, скоріше за все, потрібно також перематувати або перекомутовувати.
Так, до речі, по мікросхемі. Можливо, комусь треба буде, або стане в нагоді. Тут у нас ось така мікросхема. 28. Так, ловлю фокус. Така мікросхема. Так, розбираю. Так, до речі, забув подивитись сигнал під навантаженням. Підключаю навантаження, подивимось, як він виглядає. Це все при 110 вольтах в оригіналі. 60 вольт амплітудних, 64, 67, 60 кГц робоча частота. Акумулятор повністю розряджений, одне ділення. Так, споживання біля 90 Вт. Так, ось так заряд проходить. А зараз поміняв конденсатор, варистор і транзистор. Пробую піднімати напругу. Будемо дивитись споживання і чи не перевищиться напруга на виході. Орієнтовно 160 вольт. 200 вольт. Все, генерація перестала працювати, зарядка. Вона йде в захист. Скинув до 150, все запустилось. Піднімаю знову до 200. Все, зарядка в захист.
Ось така ситуація. Так що чисто замінити конденсатор там і всю обв'язочку не вийде. Треба трансформатор в будь-якому випадку знімати. Знімаю трансформатор і дивлюсь, що там є. Але зараз ще спробую перший раз поміняю токовий резистор на вході і подивимось, чи щось не зміниться. Так, тут встановлений на 100 мільйон, ставлю на 330 чи 320 мільйон. Подивлюсь, що він покаже. Так, поставив другий резистор, це у нас в холосту. І підключаю навантаження. Так, зарядка працює. Це поки що у нас 110 вольт. Піднімаю напругу. 150. 85 вольт на виході. Все, десь так як було, 190 відключається. І перезавантажується зарядка. Ось так набирає потужність і заряджає. Ну все, лишається тільки трансформатор. Розбираю його. Так, випаяв трансформатор, і тут все те ж саме, що і в зарядці Flex. Такий же самий трансформатор. От тільки ніжки силового високовольтного з іншої сторони, але суті це не міняє. Потрібно розбирати ось цей лицендрат, жилочки і ділити, підключати їх ділити пополам, підключати послідовно для того, щоб збільшити вхідну напругу. Відповідно, зменшити вихідну. Так, трішки є з цим роботи, але зараз це все скоренько зробимо. Так, все, за секунду розділив і тепер комутуємо це все докупи. Що, куди і як підключаємо. Так, перша обмоточка у нас. Почнемо з правої сторони. Так, це у нас кінець, це у нас два початки. Так як це дзвониться, то цей початок з'єднуємо з кінцем.
Ну і далі детальніше все у відео про флекс. Так, в принципі, і все. Так, готово з трансформатором. Збираємо його на місце і тестуємо, що він покаже. Так, перший запуск, а поки що тільки в холосту. Подивлюсь, що покаже. На 110 пробуємо. Так, сигнал не фонтан, як то кажеться. В принципі, індикації тут і немає. Але є. 22 вольта амплітудних. А мала напруга, збільшую на 170 вольт. Ось такий у нас сигнал.
Це на холосту. 18 кГц. 32. Так, там не 18 кГц, а менше 7. 32 вольта амплітудних. Це при 170. Даю 220, все, 220. 10 кГц. 42 вольта. 43. Навіть трішки якби замаленькі. Замаленька напруга. Так, на вході. На вході ось такий сигнал. Частота та сама, 410 вольт амплітудних. Так, ставлю на навантаження. Так, підключив акумулятор і вмикаю на пряму мережу. Так, є запуск. Вімкнула зарядка і набирає потужність. 70 Вт, 75, 75 Вт тримається. Ось такий сигнал на вході. 500 вольт. Так, і дивимося, що у нас на виході. На виході красота. 67 вольт амплітудних. 67, 73 кГц. Тобто все ідеально працює. Так що за цією схемою можна переробляти спокійно зарядки і не перевіряти. Головне — це правильна комутація і відповідно всі решта деталі.
Так, це у нас на виході і заряджається акумулятор. Акумулятор, до речі, ось так індикацію має, тільки що помітив. Споживання 75 Вт. Так як розряджений акумулятор, скоріше за все, тому і так. Зараз поки що це все розбираю, осцилограф забираю, лакую і тестую, заряджаю акумулятор. Так, герметики на місце і все збираємо. Все, буде працювати.